Радіослухачі, зараз з нами Оксана Давида, українська діаспорянка у США, активна громадська діячка, журналістка, ведуча українських діаспорних передач. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю вас, Ігор.
Пані Оксано, в мене є деякі питання до вас. Я думаю, що ви дасте кваліфіковану відповідь на них. Як реагують американці на нову небезпеку через гарячу зону зі сторони Ірану, враховуючи нестихаючий такий вулкан, напруги на південному кордоні?
Так, ви маєте рацію, той вулкан не зникає, там нема таких дуже активних зрушень, але йдуть переговори, йдуть от один проти одного, стоїть група, власне, людей, які підтримують штати. Багато штатів долучилися до, власне, техаського губернатора, і ця вся ситуація продовжується. Туди їдуть наші люди, які підтримують цей рух, там їдуть багато тракерів, тобто все там дуже-дуже бурлить. І водночас, як це не прикро зауважити, от фактично, якщо так можна сказати, йде неоголошена така тиха, холодна війна з Іраном. І це дуже болить нас, тому що ми знаємо історію, ми знаємо, як колись Америка мала такий слоган, таку фразу для пояснення, як вони діють з терористами, що ми з ними не розмовляємо.
Не ведемо перемогу.
Тепер <laughs> ми вигадали такі доповнення до цієї фрази.
Так.
Так, Америка не розмовляє з терористами, вона просто їх фінансує. І це, звичайно, має відношення до <laughs> нашої теперішньої влади і попередніх демократичних влад. Що сталося? Наприклад, Іран, який от постійно стоїть в антагоністичних таких позах до Америки, наш колишній президент Обама фінансував дуже щедро, по-братерськи 37 мільярдів. Потім 60 мільярдів вже дістав Іран від Байдена. І зараз ми є свідками того, що вони себе ведуть дуже неадекватно, вони бомблять американські бази, це є фактично, ну, дуже серйозна річ. Є маса, вже є кілька вбитих, є 40 поранених, є дуже багато пошкоджень, є дуже багато втрат американського, ну, майна, скажімо так, м'яко. От, і це є відкритий такий антагонізм, але тим часом, знову ж, дуже м'яка така реакція, фактично її довго не було. Потім за якийсь час наш Білий будинок почав казати, що ми попереджуємо, що ми будемо відповідати. Оці попередження дали можливість приготуватися <laughs> ворогам, от, чого не треба робити. Ну і там пішли якісь трошечки такі косметичні, скажімо, бомбування, атаки, але вони фактично не принесли такої шкоди, щоб зупинити. А ми згадуємо, як колись це було, коли подібні речі <clears throat> Іран робив давно до напрямку до Сполучених Штатів. Наш 45-й президент, він просто сказав до президента Ірану: ми такого не потерпимо, і він нікого не попереджав, ми знаємо, що сталося з Сулеймані 20-й рік, його просто, там, як ми кажемо, бабахнули, його знищили, тому що знали, що він хоче атакувати Штати. Потім в 18-му році, що робили з вагнерівцями, також це було фінансування дуже подібне. І ніхто ніякої третьої світової війни не розпочав. Ми тоді розуміли, що Америка дає рішучу відсіч таким терористичним замашкам. Зараз цього немає, і ми просто всі от як на голках, тому що з такою млявою реакцією, з такими косметичними відповідями ми не знаємо, чого чекати. Так що дуже напружено, і про це дуже мало хто говорить, але фактично ми в стані такої холодної війни, і от з дня на день, з години на годину чекаємо, чи там щось не погіршиться. Отак.
Ви знаєте, пані Оксано, я зачитаю вам заголовок, який днями просто прокотився українським інтернетом. Нема змісту навіть коментувати, на якому сайті я це бачив, бо тому що я тільки що взяв на телефоні, подивився, він просто повсюди. Трамп, дві крапки. Іран отримає ядерну зброю протягом 2 місяців. Байден втягує США у Третю світову. От такий заголовок в нас був, і його 5-го, це сьогодні, навіть оце я знайшов, навіть зараз ще й хтось перепощує якісь сайти, Інформатор UA, оце зараз в мене відкрито, до прикладу, але я це бачив ще декілька днів тому.
Так.
Що можете прокоментувати?
Ну так, це є просто опис ситуації, яка відбувається, тому що не можна так бавитися з терористами, і треба робити так, як ми маємо досвід, як це робилося. І була тиша. Зараз в цьому вся небезпека, що нема, Америка перестала бути таким сторожовим псом всього світу, і вона перестала показувати, як треба захищати інтереси своєї країни. Ось і все.
Добре, пані Оксано, але ми, в принципі, говоримо зазвичай за Україну, за нашу батьківщину. Чи Україна розуміє важливість бути готовою до можливої зміни влади у Сполучених Штатах Америки? Як ви вважаєте?
Я сподіваюся, що починаю трошки розуміти, хоч це йде дуже повільно, але от, щоб пояснити, як би це мало бути, я просто наведу приклад, я це публікувала на своїй сторінці <clears throat> вчора, здається, як Японія готується до можливої зміни влади в Штатах.
Це дуже цікаво, так.
Мені подобається цей японський підхід, японська мудрість і японська далекоглядність, і що, я врахую, було б варто запозичити Україні. Вони вже зараз припускають, але з великими процентами шансів, що щось зміниться в Білому домі. Вони вже зараз будують свою політику зовнішню, вони навіть відповідно думають про вибори, про кандидатуру нового прем'єр-міністра, скажімо, з урахуванням того, як він буде співпрацювати з новою владою в Вашингтоні.
І це є дуже мудро, це є дуже далекоглядно. І я рахую, що Україні треба повчитися, тому що замість того, що ми спостерігаємо зараз все одно ця хвиля того хейту, як нас кажуть, ненависті і страшної критики, вішання там всіх собак на колишнього 45-го, який зараз не при владі. Ніхто дуже не критикує, що робить теперішній президент. Це не є правильна реакція України, тому що станеться так, не станеться. Яка буде реакція на Україну? Це дуже залежить від того, як Україна зараз буде реагувати на це все, що відбувається в Штатах. І подобається, не подобається, тут треба робити суто дипломатичні кроки. Нейтралітет, дружня рука, підтримка, ну, принаймні відсутність антагоністичних таких настроїв, і тоді будемо мати те, що ми будемо мати. А зараз ми маємо наразі таку ситуацію розбалансовану, тому що Україна чомусь, українські медіа, українські журналісти, українські люди, які формують думку, вони все одно дуже повільно починають розуміти, що щось треба змінювати. Таке враження, що вони чекають методички, як же це все подавати Україні, а просто говорити правду, не лякати тим, чого нема, згадувати якісь добрі речі з минулого, з того анамнезу, <laughs> як ми його називаємо, політичного, і не лякати людей тим, чим лякати не треба, а лякати треба тим, що відбувається зараз. Тому що якщо до кінця року не буде жодних змін щодо України відносно з рук теперішньої адміністрації, ну то як можна винити те, з чим Україна прийде до тих американських виборів, і це буде вже зовсім інша історія. Так що треба просто, просто говорити правду і не робити інсинуації, які є нездоровими фактично.
А на вашу думку, як думка такої української діаспорянки, так, Сполучених Штатів, зараз наші, я впевнений, що ви читаєте, моніторите всі засоби масової інформації в Україні, можливо, не всі, але якісь такі певні передові, з яких <laughs> згодом більшість просто перерепощує ті статті чи новини перечитує, і згодом вам виникає така думка, що дійсно ми не на правильному шляху зараз.
Так, виникає. Я от, до речі, свіжа, я буквально 20 хвилин тому, я вже от готувалася до запису, мені присилають посилання, хтось зробив статтю з моїх друзів, опонентів, переклав статтю британського якогось журналіста з королівського якогось там об'єднання економічного, тобто дуже-дуже серйозна така посада, Рахман називається цей журналіст, і він написав величезну статтю Financial Times, навіть заголовок «Трамп зрадить Україну», чи вже зрадив Україну. Я бігом пробігла цей текст, Звичайний набір фактів, тому що всі вони знають, що в голові Трампа відбувається, і, звичайно, він винен, і всі ті кордонні проблеми, все переноситься акценти на сторону Трампа, але я бігом подивилася, хто цей журналіст. Журналіст, який, так, він працює в Об'єднаному Королівстві, але він є людиною, яка возвеличує піднесення Китаю з колін, напевно, так, як росіянці кажуть. І він два рази підтримував Обаму, ну, ми знаємо, що добре Обама зробив для України, все. От як працює пропаганда? Не читайте, як вони пишуть, читайте, хто це пише. І я просто маю одну маленьку відповідь, тому що це все зводиться, ой, бо там зараз на кордоні, це все Трамп винен. Малесеньке, як нас кажуть, solution, вирішення цієї проблеми. Скажіть Байдену, хай просто закриє кордони, і хай американська служба охорони кордонів робить свою роботу. Все, всі питання вирішуються. Кажуть, однією кулею вбиваються дві пташки, і Україна виграє, і ми нарешті виграємо. Просто кричіть, просіть, тупайте, просіть Байдена, виконуйте закони, виконуйте Конституцію, все буде добре. Ні, цього ніхто не бачить, всі шукають винних збоку. От вам і приклад пропаганди, якої не потрібно Україні зараз.
Так, дякую. Наступна така тема, вона також дуже буде цікава, я так відчуваю, просто відносно, мабуть, вашої відповіді вже наперед. Так, чи США зреагувало на всі перипетії в Україні відносно Валерія Залужного? Це, що відбулося останнім часом.
Ага. Ну, звичайно, дуже багато є статей, я навіть не буду перераховувати видання, майже всі відмітилися, як і нейтральні, як і продемократичні, так і консервативні. Думка є така, по-перше, трохи така паніка, що ж там в тій Україні відбувається, якщо найбільш популярного чоловіка, який веде армію, який має відповідний імідж, за яким стоїть українське військо, український народ, Зеленський отак ще й з анонсами хоче звільнити, не пояснюючи за що. Паніка така, що навіщо він це, як то кажуть, кладе на стіл Байдену, от пройшло вже по всіх виданнях, що він повідомив про свої наміри.
Угу.
Ну, слухайте, так не робиться. Він є президент, хочеш – звільняй, аргументуй. Навіщо ці отак, знаєте, <laughs> честь віддає, що я, напевно, виконую якісь там, не знаю, погоджені вказівки. Це дуже негарно пахне. З іншого боку, американці розуміють, також про це дуже багато пишуть, що не можна нікого ідеалізувати, так, є різні ситуації. Так, президент має право на свої рішення, але він має їх аргументувати, він має пояснити, чи він має на цю посаду кращу людину, за якою піде народ, який буде довіряти армії.
Так. Ви, пані Оксано, вжили слово «популярна людина». Мабуть, важливо не те, чи популярна людина виконує цю роботу, а чи це є професіонал своєї справи.
Так.
Популярний тут не дуже... Це, що він вже популярний, це вже наслідок.
Популярна в народі, популярна, ну, тому що, ну, ми ж бачимо, українці люблять мати, ну, я не кажу ікону, але хоч когось, кому вони ще трохи вірять. Можливо, не до кінця, можливо, не на 100%, але він є дійсно популярною особою, просто таким там маса тих мемів. І він є популярною, цього я не побоюся сказати, на Заході через те, що всі розуміють його професійність. Він чудово спілкується англійською, він має, ну, скажімо, потискає руки сильним світу цього, і йому довіряють, і він є популярний, власне, на тому гребні тих імен. Він ще в порівнянні з Зеленським має набагато кращу репутацію і імідж. Але з іншого боку, ми також розуміємо, що це, напевно, якась іде внутрішня гра. Американці трохи шоковані от тими подіями, тому що вони не можуть зрозуміти, чому в момент такої важкої ситуації на фронті, власне, це робиться. Чи є дійсно в цьому потреба? І маса є от думок, що це, напевно, не так потреба фронту, а потреба якихось політичних закулісних там рішень. І зараз також така йде якась розгубленість, чому Україна це робить? Велике, велике питання стоїть. Ну, побачимо, але не думаю, що це спрацює зараз на позитив щодо сприйняття української ситуації.
Угу. Пані Оксано, ми якось десь тиждень тому, а може і більше, я вже не пригадую, коли точно, напевно, тиждень тому, говорили з Анатолієм Якименком і обговорювали цю тему відносно Валерія Залужного. І він висловив таку думку, що це є нормальна історична практика звільняти генералів задля того, щоб не політизувати їх як особистість, бо тому що всі розуміють, хто виграє війну, чи, можливо, хто насправді зробив більший вклад в вирішення воєнного <clears throat> воєнної проблеми.
Так. Так.
Так. І як ви дивитеся, до речі, якщо подивитися з іншої точки зору, відносно, можливо, це є політичне рішення звільнити Валерія Залужного, не звільнити поганого працівника, якщо так спрощено сказати.
Ну, тут також про це говорять, тому що, зрозуміло, тут така виходить дуже цікава ситуація, якщо Залужний не стає Залужним командуючим, а просто Залужним от генералом, але, ну, <laughs> без такої вже посади, він робиться практично вільним для політичного якогось руху свого вверх, напевно. І тут також пройшли такі моменти, а чи не стане він розповідати речей, яких він не міг розповісти зараз, скажімо, про початок війни. Також дуже цікаво, чим це закінчиться, тому що в нього розв'язуються руки і хто його знає, як там це все вийде. Але мені здається, що це дійсно, це трошки штучно от подана та ситуація, і, напевно, там стоять за тим серйозні політичні рішення, до яких нас готують, до яких побачимо.
Ну, ми можемо тільки здогадуватись на правду.
Так, так.
Ще одна <clears throat> тема на сьогодні, це буде вона остання. Якось ми з вами спілкувалися і Я познайомився з такою особистістю. Його звати Такер Карлсон.
Ага.
Я про нього ніколи не чув, признаюсь нашим радіослухачам, але вже знаю. І його нещодавно, 1 грудня, наскільки я пригадую, писали в інтернеті, що його помітили у Москві. Він в Штатах веде певне таке шоу політичне на каналі Fox News. Вірно я?
Він же його звільнили, він же тепер самостійний.
Угу. Так, він самостійний. І дуже було цікаво почитати про нього Вікіпедію. І мені Вікіпедія чомусь, не знаю чому, чи це також політичний якийсь момент, вимкнулася спочатку російською мовою.
Мгм.
Я почитав деякі абзаци, так, я буду старатися перекласти. В своїх шоу відкривав людям правду. Ну, це треба речення прочитати російською «о происходящих в мире событиях».
Мгм.
Воно просто так якось більше звучить <laughs> зрозуміло для наших радіослухачів. Це, звичайно, там багато про нього гарного написано російською, але я, звичайно, перемкнув українською. Тут про нього зараз я попробую маленьким шрифтом прочитати. <clears throat> Послідовно заперечує небезпеку, зокрема і для США, російського фашизму. Безперешкодно використовує медіаплатформу Fox News для інформаційної маніпуляції з метою доступу до американської аудиторії або поширювання путінську та китайську пропаганду. Поширення путінської. От, ну, в такому ключі написано в українській Вікіпедії, тому я вже зрозумів, що відбувається. Тож, помітили його у Москві, він відвідав балетну виставу, здається, «Спартак» називається. Ну, так приблизно пишуть люди, які його там десь побачили. І це не перевірена інформація, я не був в Москві, тому коментувати конкретно не можу констатувати цей факт, але якесь таке. Але я думаю, що у вас є більше інформації, ви можете більше поділитися, хто це такий і що він собою представляє.
Так. Промайнули ті фотографії, де він сидить в ложі театру. Ну, він дуже контроверсійна особистість, м'яко кажучи. До величезного розвитку трагічної подій в Україні він так більше все-таки концентрувався на подіях в Америці. Він суперпопулярний ведучий, він мав своє шоу на Fox News, але він звідти пішов, чи його там ушли. Він все одно від цього не постраждав, він веде свої програми, він суперпопулярний, йому люди вірять, тому що він тут таке протиріччя, тому що він досить непогано з консервативного погляду пояснює все, що відбувається в Штатах. Він є прореспубліканець, він є консервативний, він є, не скрию, про Трамп, і він є анти-Байден. Це однозначно. Але Він, коли починає говорити про Україну, про Путіна, і це сталося з перших днів навали великої, 24 лютого 22 року, таке враження, що він читає всю інформацію, він черпає тільки з Russia Today і подібних отаких помийок тих болотних. І тут страшенна дилема, чому він це робить. Кілька років тому, ще десь 2 роки тому, я пам'ятаю, прокотилися публікації, що він, по-перше, він там нібито був завербований КГБ Росією, бо він десь там робив танці з зірками, і в нього була партнерка московська танцовщиця, ну і це однозначно такий гачок, що його могли завербувати. Можливо, хто знає, таке не раз стається. Друга історія, що він, попри те, що він отакий критично настроєний до Байдена, але він мав дуже майже сімейні стосунки, дружба з сім'ями з Хантером Байденом, що дуже дивно, тому що він там мав свої якісь шкурні інтереси, він просив Хантера допомогти йому в влаштуванні свого сина, дуже відомий на Вашингтонщині університет. Там знайшли маса імейлів, їхню переписку. Тобто дуже людина неоднозначна, і я його абсолютно не сприймаю в тому плані, що він відкрито, відверто говорить російську пропаганду про Путіна. Він подає Путіна як борцем з всесвітнім злом, він подає Путіна як людину, оце особливо нас тут смішить, величезних християнських цінностей. Він буквально от робить з нього ангела, який, власне, бореться ось тим всім лівацтвом, нібито, не знаючи, як ситуація виглядає насправді. Він критикував Зеленського, що він там розбирається з українськими релігійними громадами. От він абсолютно не розуміє тої суті Російська православна церква в Україні, наприклад. Що це є, що це взагалі не церква і що відбувається там за куртинами тої церкви. І він от досі, ніхто його не міг переконати. Я особисто не можу зрозуміти, як досить розумна людина, підкована, освічена, як вона бачить частину ситуації правильно, а іншу частину щодо України, щодо Росії абсолютно протилежно. І його мета візиту, кажуть, що взяти інтерв'ю в Путіна. Напевно, це так і буде. Будемо чекати, яке це інтерв'ю буде, але тут до нього також дуже неоднозначно ставляться навіть консерватори, навіть люди, які розуміють, що яку неправду він несе, вони його критикують, і це наш такий болюче місце, тому що серед табору консерваторів є такі екстремали, які просто от тут правда, а тут неправда, і вони це змішують в один мішок, і я сподіваюся, що колись ця його неправда все-таки йому якось дійде до нього, і, можливо, хтось йому пояснить. На жаль, його не запросили в Україну приїхати. На жаль, він не приїхав, не подивився на Бучу.
Це було б дуже гарним таким, я думаю, він би не відмовився, якби його хтось дуже гарно, навіть, можливо, Зеленський попросив, але, ну, якщо немає знань, то ті прогалини заповнюються брехнею. Тобто, отакий він неоднозначний, така зірка, скажімо, дуже сумнівна.
Угу. Ну, мені цікаво, з ким він буде брати інтерв'ю, чи з Владимировичем, чи з Васильовичем, чи з Тройником, чи з Двойником.
Я думаю, що з Путіним, ну, це ж його, якби, ну, такого рівня ведучий, він напевно засвітиться.
Ні, Путіни вони всі. Тут не це.
Він хоче зробити бомбу на цілий світ, щоб він розмовляв з Путіним. Ось.
Так, і ви, пані Оксано, з свого погляду вірите, що він буде розмовляти з яким Путіном?
Так що будемо чекати, чим це закінчиться, але я думаю, що так.
З тим, що в холодильнику, Васильовичем, Владимировичем чи ким? <laughs> Ми це не знаємо, це я жартую, звичайно.
Ну, я думаю, йому якогось представлять, він же його вживу ніколи не бачив, я думаю. Так що вже будемо дивитися на цей цирк, і це просто буде ще одна хвиля. Ви, до речі, гарно зауважили, росіяни фактично без його навіть дозволу, він навіть коли сказав, що він не знає, що таке відбувається, вони перекладають його відео, вони вирізають там певні кавалки, вони подають його як от наш парень, наш, все правильно, він дуже гарно говорить про Володю Путіна. Так що це буде цікава, я думаю, річ, яка відверне увагу від багатьох, на жаль, серйозних проблем в світі. І дуже скоро ми будемо обговорювати величезне інтерв'ю Путіна, якщо воно буде наживо, це буде взагалі ну, дійсно інформаційна бомба. Побачимо, але ми собі тут дамо раду, щоб пояснити йому, його вболівальникам, що не все те, що він говорить, це є правдою. От.
Кумедна ситуація, направду. Ну, добренько.
І огляди.
Пані Оксано, ми вас почули. Давайте це завершимо. Як я завжди в кінці люблю говорити, що це була рубрика «95-й відпочиває». І так, щось давайте.
Так. І Ігор, з вашого дозволу, я ще візьму хвилинку часу, я вам не давала анонсу про це.
Угу.
Просто одну тему, що хочу пояснити, я, до речі, вчора про неї написала, це пояснення того, як люди навіть з невеликим обсягом доступу до інформації можуть змінити ситуацію. До мене звернулися друзі з Львова, з України, і з інших міст, з Києва, з проханням пояснити і підтримати їхню, скажімо, таку непогодження з тим, що звучить в законі про мобілізацію, про молодих науковців, про аспірантів, і там дуже-дуже болюча тема, тому що люди, які займаються наукою, які оплатили свої курси, які використовують кошти фізичних осіб, які в них інвестували, щоб ця людина закінчила аспірантуру, і це може бути підсумком великого життєвого якогось доробку. От, власне, в законі про мобілізацію їхні права дуже нівелюються, ущемляються. І я про це написала невеличку статтю, і її вже замітили журналісти з «Експресо», вони розвинули цю тему, мені маса людей почали писати, подякували. Тобто отакі питання, які в Україні виникають, і люди часом безпорадні і не знають, як цю тему винести на поверхню, треба не боятися, треба писати, треба ділитися думками, треба закони, які приймаються для народу, народними обранцями, вони мають тим народом бути пояснені, і добре, щоб Україна чула реакцію, власне, своїх людей на такі речі. І я просто хочу подякувати, що мені дали можливість долучитися до такого, до пояснення цієї ситуації. І от за один день невеличкий допис, він змінив, я сподіваюся, долю, можливо, навіть цього закону. Так що треба не мовчати і всі теми виносити на поверхню і давати доступ до них людям України, зокрема.
Дякую, пані Оксано. Будемо завершувати. Оксана Давида, українська діаспорянка у США, активна громадська діячка, як ви вже, дорогі радіослухачі, помітили з розмови, так, журналістка, ведуча українських діаспорних передач. Пані Оксано, дякую, до побачення.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!